Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. Представник МЗС Китаю Лінь Цзянь попередив Сполучені Штати про рішучу відповідь, якщо країни НАТО запровадять мита на російську нафту, яку активно закуповує Китай. Про можливі наслідки такого рішення і, власне, те, чого далі чекати у відносинах Китаю та Сполучених Штатів, ми говоримо з дипломатом, директором Центру оборонних стратегій Олександром Харою. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня і принагідно нагадую, якщо вам сподобається це відео, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі під відео. От чому, на вашу думку, саме така реакція була зараз Китаю на пропозицію Сполучених Штатів щодо мит на закупівлю російської нафти? Власне, з чим це в першу чергу пов'язано наразі?
Це багато з чим пов'язано. Ну, давайте почнемо з того, що 21 століття – це століття протиборства Китаю і Сполучених Штатів. Сполучені Штати занепадають як велика потуга. Вони, звичайно, не зникнуть з геополітичної сцени, але, звичайно, вони не матимуть такого впливу на події, на формування параметрів роботи міжнародної системи, можливості бути присутньою в різних регіонах, значить, світу і те, що називається, проєктувати свою потугу. А Китай, навпаки, набирає обертів і хоче, щоб конвертувалася його економічна і вже воєнна міць у певний геополітичний статус. Це ключовий момент. Другий момент: китайці утримувалися при голосуванні трьох надзвичайно важливих для нас резолюцій Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність 24-го року, про російську агресію проти України 22-го, і в 23-му була ще резолюція з приводу параметрів мирного врегулювання в Україні на основі міжнародного права, передусім статуту ООН, заключного акту СБСЄ і таке інше. Китайці бачать цю війну як фактично спровоковану Заходом, буцімто нас тягнули в НАТО, не враховували якісь інтереси Російської Федерації. Китайці постійно кажуть, що вони проти менталітету холодної війни, блокового протистояння, а вони виступають проти НАТО в Європі, не з причини того, що НАТО є загрозою для Китаю, а з того, що Сполучені Штати і за попередніх адміністрацій намагалися створити нові альянси і угрупування для того, щоб стримати зростаючу роль Китаю, який себе доволі агресивно почав поводити з середини 2000-х років. Звичайно, що китайці кажуть, що всі питання мають бути вирішуватися в ООН, маючи на увазі Раду безпеки ООН, де вони є, і голос, звичайно, може вирішувати формат тих рішень, які там приймаються.
Звичайно, вони проти будь-яких санкцій, які запроваджують країни вільного світу проти Російської Федерації за її агресію проти України. Але, з іншого боку, неможливо буде запровадити жодних санкцій по відношенню до Росії, бо вона теж є членом Ради безпеки і може блокувати будь-яке рішення. Ну і плюс, зрозуміло, це виключно економічні інтереси, оскільки перше і найголовніше, що COVID-19 підірвав трохи китайську економіку, а його агресивні дії спричинили те, що називається decoupling, тобто від'єднання чи зменшення ролі Китаю в економіках Сполучених Штатів Європейського Союзу. І з двозначних цифр росту ВВП Китай скотився на однозначний, зараз фактично 5%, точніше 5,3%, але цього року і наступного буде менше. І китайцям, звичайно, потрібно для того, щоб втримати політичну стабільність самому Китаю. А нагадаю, що коли був ковід і локдаун, жорсткі дії китайського уряду спричинили певні протести, що було небачувано до того в Китаї. І зрозуміло, що в цю масу людей, яких китайський уряд втягнув в промисловість, в міста великі з сільського, скажімо так, сільської місцини, їх треба якось підтримувати. Вони мають мати робочі місця, отримати якісь гроші, інакше тоді це буде політична дестабілізація. В Китаї є великі проблеми з безробіттям, воно зростає, і найбільш сильно воно б'є передусім по молоді, по студентах, які не можуть знайти собі роботу або таку роботу, яка б дозволяла їм, ну, більш-менш нормально існувати. Ну і плюс, звичайно, є певний, скажімо так, процес зменшення прямих іноземних інвестицій західних країн в Китай, виведення певних виробництв, обмеження на доступу до технологій західних, від яких Китай доволі довго кормився і офіційно, плюс здійснював крадіжки. Міжнародні організації оцінюють крадіжки американської інтелектуальної власності щонайменш 500 мільярдів доларів щороку. І, звичайно, що все це є причиною занепокоєння, якщо Сполучені Штати і їх європейські союзники і інші будуть запроваджувати якісь санкції по відношенню до Китаю, то буде підривати їх плани по нарощуванню економічної міці і розширення свого впливу на інші регіони, не лише в Індотихоокеанському регіоні, але і за його межами. Ну і наостанок геополітичні прожекти або проекти Китаю. Давайте згадаємо, що зустрічаючись з Путіним Сі Цзіньпін сказав, що те, що ми робимо, відбувається раз на 100 років. І мається на увазі переформатування міжнародної системи, витиснення звідти демократичних країн і утворення, як вони кажуть, багатополярного світу. Але насправді, ну, якщо ми послухаємо Путіна, для нього багатополярний світ – це де є Сполучені Штати, Китай і Росія, а потім всі інші там з меншими впливу. А для китайців та сама історія, вони хочуть або двополярний світ, ну, такий квазі, я б сказав би так. Знов таки, давайте згадаємо висловлювання Сі Цзіньпіня при зустрічі з Джозефом Байденом в Сан-Франциско, де Сі Цзіньпін пропонував сфери впливу. Він сказав, що двом державам, двом націям на цій земній кулі є місце для того, щоб жити і процвітати. Ось тому китайці підтримують Росію. Вони вже явно заявили те, що ми знали з самого першого дня широкомасштабного вторгнення, а точніше ще й з незаконної анексії Криму, що для Китаю вигідно те, щоб Україна програла або, ну, фактично був новий статус-кво, де невигідний нам, а вигідний Російській Федерації. І, власне, всі ці фактори внутрішні політичні, бажання поширювати свій вплив, бажання формувати нову систему міжнародних відносин, де роль Китаю буде, якщо не вирішальна, то точно одна з провідних. І вони захищають свого молодшого партнера Російську Федерацію.
Що на даному етапі Китай може вважати рішучою відповіддю на дії Сполучених Штатів і країн НАТО?
Ну, передусім, це економічний вимір, оскільки є взаємозалежність Китаю і західних економік. І, звичайно, що вони можуть зробити певні речі, які можуть вдарити по західним економікам. Це може бути обмеження на постачання до цих країн певних товарів або ресурсів. І це вже відбувається. У відповідь на обмеження передачі Китаю певних технологій і компонентів, передусім це пов'язано з найсучаснішими чипами, з певними технологіями, пов'язаними з квантовими комп'ютерами, з штучним інтелектом, а китайці обмежили продаж Сполученим Штатам деяких рідкоземельних матеріалів. А Китай контролює до 80% видобутку цих рідкоземельних матеріалів і переробки цих матеріалів. А як відомо, що вони потрібні від наших побутових пристроїв, таких як мобільні телефони, до F-35, атомних підводних човнів, будь-де, де є електроніка. А звичайно, що там є місце для рідкоземельних матеріалів. І, власне, китайці можуть це робити. Плюс, звичайно, Широкий спектр інших товарів. Ми знаємо, що, ну, принаймні американське суспільство, воно підсіло на китайські дешеві товари, і якщо їх буде обмежено постачання до Сполучених Штатів, це буде означати ріст вартості життя для пересічних американців, обмеження доступу до побутових і інших товарів, а погіршення життя пересічних американців буде означати їх реакцію на виборах. І, звичайно, що це теж може бути. Ну, я не думаю, що може бути якісь інші дії, тим паче агресивні, оскільки Китай поки що не готовий для протистояння з Заходом, навіть в Індотихоокеанському регіоні, я вже не кажу там десь в інших частинах світу, але Китай до цього готується. Він готується, нарощуючи ядерний потенціал. До 27-го року вони планують мати біля 1000 ядерних боєзарядів і засобів доставки. З точки зору військово-морських сил, вони вже переважають американців в Індотихоокеанському регіоні. І я думаю, що певним шоком було те, що побачили західні політики, експерти військові на параді, який нещодавно відбувся, приурочений завершенню Другої світової війни. Хоча це дуже дивна історія, що не комуністичний Китай, а націоналістичний Гоміндан був тією країною, яка, в принципі, воювала з японцями і стала одним з переможців в цій війні. Ну, я вже не кажу про те, що представник Гоміндану підписував капітуляцію Японії. Комуністів там точно не було, але це інструменталізація історії, як росіяни привласнюють Другу світову або так звану Велику Вітчизняну війну собі і кажуть, що це русські виграли, а без України, як сказав Путін, могло би це відбутися, а тим паче без Сполучених Штатів. Тобто це переписування історії плюс інструменталізація. І я б сказав би, що це окремий фронт протиборства з західним світом.
Наскільки європейські країни, зважаючи на ситуацію і в Польщі так само з цим нальотом дронів російських, і загалом ми бачимо доволі таку для Європи доволі різку риторику відповідно до Росії, наскільки вони готові зважати, власне, на ці от перестороги Китаю, на ці от погрози Китаю, точніше?
Ну, на відміну від Сполучених Штатів, європейці дуже обережно зменшують свою залежність від Китаю. Ну, вийшло так, що весь економічний успіх Європи, він базувався на доступі до технологій, інвестицій ринку Сполучених Штатів і ресурсів природних ресурсів, передусім енергетичних Російської Федерації, і Китаю як ну, такої, скажімо, фабрики, глобальної фабрики. І після того, як Росія вчинила відкриту широкомасштабну агресію проти України, були запроваджені не лише обмежувальні заходи, ну так, те, що ми називаємо санкції, але й експортний контроль.
Мгм.
Ну і, звичайно, була зменшена залежність від російських енергоносіїв, передусім Німеччиною. То, звичайно, така економічна модель, вона зазнала, ну, фактично такого удару, і потрібно було якось компенсувати. І, власне, вони шукали можливість компенсації, поглиблюючи співпрацю з Китаєм. І я думаю, що досі дехто з європейців вірить в цю хибну ідею, що через торгівлю можна змінювати політичні режими авторитарних країн, а також якось їх залучати до підтримки, заснованої на правилах міжнародного порядку.
Мгм.
І, звичайно, що європейці можуть постраждати, якщо буде торгівельне протистояння. Наскільки мені відомо, польська сторона відмовилася відкривати кордон з Білоруссю, а Білорусь – це ворота в Європу для китайських товарів. Другий момент, те, що дуже важливе, це те, що поки що немає угоди або там якихось параметрів такої угоди між Сполученими Штатами і Китаєм по тарифам. Тобто це суто двостороння історія.
Мгм.
Зараз, наскільки мені відомо, вони лише домовилися про параметри, яким чином відбуватиметься, ну, вирішення проблеми з Тіктоком. Бо TikTok – це цікава компанія, яка американці вважають, що використовується для збору інформації про американських громадян. А по-друге, там розповсюджується інформація, наративи, які ну, фактично шкодять демократії, шкодять американським інтересам. Тому подивимося, як двосторонні будуть питання розв'язані, і потім тоді вже буде зрозуміло, чи будуть запроваджені ці тарифи. Але зрозуміло, що Дональд Трамп не хоче тиснути на Росію, не хоче ескалації відносин з Китаєм. І те, що він нещодавно запропонував, щоб європейці відмовилися від енергетичної співпраці з Росією, це просто відмовка для того, щоб не робити те, що він обіцяв зробити. А нагадаю, що перед самітом на Алясці він погрожував Росії пекельними тарифами, якщо Росія не погодиться на припинення. Після цієї зустрічі не лише не було санкцій по відношенню до Росії з боку Трампа, але Трамп і відмовився фактично від свого підходу і пристав на російський підхід. Тобто не шукати припинення вогню, а намагатися одразу розв'язати цей конфлікт і мати якусь мирну угоду. Що я думаю, що в Україні, де і наші іноземні партнери, європейські передусім, розуміють, просто неможливо. А поки є така Росія, яка вона є, з цим керівництвом, мирної угоди між Україною і Російською Федерацією не буде.
З'явилася інформація Блумберга про те, що Євросоюз все ж таки розглядає питання запровадження санкцій проти Індії, проти Китаю, якраз на тлі погроз, які звучали від Трампа. Наскільки вірогідно зараз те, що дійсно от Євросоюз може вдатися до таких санкцій, зважаючи на те, що вони якраз от перед переговорами відклали оголошення 19-го пакету?
Ну, я сподіваюся, що вони приймуть таке рішення, бо перший момент, зрозуміло, що ну, і національні інтереси країн європейських диктують те, що вони мали доступ до дешевих ресурсів, і це потрібно для їх економік, їх громадян. Але з іншого боку, це певна шизофренія, коли вони однією рукою дають Україні певну допомогу, недостатньо для того, щоб ми виграли цю війну, але все ж таки ми дякуємо за те, що вони дають, і вони взяли на себе зобов'язання систематично підтримувати нас, принаймні впродовж наступного десятиліття. Але з іншого боку, вони купують російську нафту, чи то не лише нафту, і в тому числі скраплений газ, чи безпосередньо, чи через посередників якихось. Наприклад, ті ж самі індуси, вони переробляють російську нафту і продають її як свою, і таким чином дають можливості Росії отримувати нафтодолари для того, щоб продовжити цю війну. Ну, до речі, тут ще питання, я б ще додав сюди Туреччину, бо Туреччина є найбільшим споживачем російських енергоресурсів у нас тут в нашому регіоні. Вона зменшила закупівлю російської нафти, побоюючись санкції. Але, наприклад, якщо ми кажемо про природний газ, то вони збільшили споживання і транспортування цього газу до європейських країн. І тут, звичайно, слід згадати Словаччину і Угорщину, які всупереч позиції ЄС, всупереч тим пропозиціям, які ЄС їм висували, щоб вони, ну, фактично допомогти їм створити і, точніше, розширити інфраструктуру, яка дозволяє використовувати альтернативні джерела, в тому числі, до речі, американські. Бо тут американці зацікавлені, щоб замістити Росію на європейському багатому ринку. Ось тому я сподіваюся, що європейці почнуть тиснути. Ну і давайте не забувати також, що Європа доволі чітко заявляє про свою позицію по Тайваню. Найбільш, сказав би так, гучно і чітко це кажуть чехи. І, власне, це викликає нервову реакцію в Пекіні, бо вони мають різні відносини, в тому числі формальні, з Тайванем. Ось. І точно не в інтересах Європи посилювати Китай і давати йому карт-бланш на те, щоб він захопив Тайвань. Бо питання не лише в самому цьому острові, не лише в контролі над протоками і значить, транзитом шалених обсягів газу, нафти в значить, це в Південно-Китайському морі, в Малакській протоці. Ось, але це питання гегемонії Китаю в Азії, а через певний час і в світі. Бо зрозуміло, що загальна доля економічного output, да, тобто виробництва Азії, вона зростає, вона шалена. І, звичайно, що якщо Китай контролюватиме фізично, значить, шляхи постачання ресурсів або товарів, вони будуть впливати і на політику інших країн. А через певний час, консолідуючи і впливаючи на інші країни, вони можуть зменшувати роль, значить, Європи і Сполучених Штатів, ну і шкодити їх національним інтересам.
Наприкінці тижня мають говорити між собою Трамп і Сі Цзіньпін. Якою, на вашу думку, зараз може бути от після цих переговорів тема розмови і, власне, чи є варіант того, що Трамп і Сі Цзіньпін про щось домовляться, в тому числі в контексті України?
Ну, я буду, я сподіваюся, що вони домовляться про тарифи, бо їх ворожнеча, вона впливає на загальний розвиток економіки глобальної, а, звичайно, і на спроможність наших партнерів, європейських передусім. І, звичайно, це опосередковано впливає як на допомогу Україні, так, власне, на параметри нашого економічного життя. Чи навряд вони домовляться про щось, ну, у питанні України, бо Китай чітко означив свою позицію, він хоче, щоб Росія виграла в цій війні. Хоча вони сказали, ми не дамо програти Росії, але, по суті, вони роблять ставку і ризикують негативною реакцією Заходу, підтримуючи все більше і більше Російську Федерацію. Чи навряд там буде? Ну і найголовніше, що Трамп, він розповідає, що лише він може вирішити цю проблему, але його дії суперечать його цілям. Абсолютно очевидно, що цей конфлікт можна завершити виключно воєнним шляхом. Російська Федерація, поки в неї є ресурси, не зупинить цю війну. Вона може призупинити, щоб накопичити сили, засоби і відновити цю війну, але точно не відмовитися від знищення України і роз'єднання Заходу. І ми бачили по провокаціях і зальот російських дронів в Польщу, і нещодавно в Румунію, що вони готові йти далі і провокувати НАТО для того, щоб головна мета не захоплення натівської території, а показати, що п'ята стаття Вашингтонського договору не працює, а отже НАТО не існує. Власне, Трамп не буде про такі речі розмовляти, його цікавить такі виграші, які він може продати своїм прихильникам в Сполучених Штатах. І, звичайно, пріоритет буде виключно на двосторонній торгівлі, збалансуванні, бо шалений є дефіцит торгівельного балансу на користь китайців.
Трамп хоче за допомогою тарифів, а також зобов'язань інших партнерів, ну, в даному випадку Китаю, щоб вони купували більше американських товарів і таким чином зменшити шалений 33 було, може навіть уже 34 трильйони доларів борг Сполучених Штатів. Але з іншого боку, і у китайців немаленький, 13 чи 14 трильйонів доларів. І звичайно, що китайцям теж не подобається ця торговельна або тарифна війна. Вони б хотіли би безпечного і планомірного росту своєї економіки. Звичайно, вони намагатимуться стимулювати його. До речі, буквально вчора, позавчора читав статтю Wall Street Journal, де вони показують ключові показники розвитку економіки китайської. Вони не на користь комуністичного уряду. Я вже казав про безробіття, яке зростає, я вже сказав про зменшення темпів росту ВВП з 5,3 до 5%, а буквально ще десятиліття тому це було там 15-12% майже щороку. Тому для китайців було би дуже добре, щоб вони знайшли порозуміння і збалансували свою торгівлю з американцями.
Якщо Сполученим Штатам та Китаю вдасться домовитися про ці тарифи, відповідно, як це позначиться на тому, що Сполучені Штати деякою мірою, чи зможуть вони, умовно кажучи, диктувати умови, скажімо, Китаю щодо того, щоб той натиснув на Росію, наприклад?
Ні, абсолютно ні. Сполучені Штати, як я вже сказав, є відносний занепад Америки. Не такі, як писали комуністи з 17-го року чи російські націоналісти з 91-го року, але Сполучені Штати перестали бути надпотугою. Надпотуга – це така держава, яка може встановлювати правила і примушувати їх виконувати. Якщо там до 91-го року або одразу після розвалу Радянського Союзу американці залишалися такою надпотугою, то зараз вони можуть комусь щось диктувати або впливати виключно, якщо вони можуть сколотити коаліцію або використовувати своїх союзників. А зараз це проблематичне питання, бо Трамп почав торговельні війни передусім зі своїми сусідами, з Мексикою, Канадою, а потім Європейським Союзом. І лише потім долучив туди своїх геополітичних супротивників, такі як Китай, і або такі країни, які коливаються, як Індія. В національних інтересах Індії бути на боці демократичного світу, оскільки є суперечки з Китаєм і територіальні в тому числі, але також індуси побоюються того, що китайці роблять в своєму регіоні і беруть під контроль інші країни і ключові протоки, якими постачають ресурси. Ось тому Сполучені Штати не можуть диктувати.
І плюс, звичайно, що Китай формально постійно повторює про те, що це суверенна держава, занадто довго вона була під п'ятою колоніальних потуг, а зараз от якраз таки відбувається це відродження Китаю. Тобто він не буде йти. І, ну, як я вже сказав, що в інтересах Китаю, щоб Захід, читай Україна, не виграли цю війну. Бо це буде означати, що будь-які агресивні дії Китаю проти Тайваню можуть зустріти щонайменш таку саму реакцію і підтримку Тайваню, і накладення санкцій на Китай. А в кращому випадку, ну, для нас, а й в гіршому для китайців, збережеться світова система, заснована на правилах, де, власне, що буде обмежувати реалізацію тих інтересів, які Сі Цзіньпін і його оточення вважають пріоритетними для Китаю.